Рут, перший розділ. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму, мешкати в моавських полях він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кільйон, єфретяни з Віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на моавські поля та й залишилися. І помер Елімелех, муж Наомі, і зосталася вона та два їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько 10 літ. І повмирали й вони обоє, Махлон та Кільйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. І встала вона та невістки її, і вернулися з моавських піль, бо почула на моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. І сказала Ноомі до двох своїх невісток: «Ідіть, верніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна в домі свого мужа». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та плакали. І вони сказали до неї: «Ні, з тобою ми вернемося до народу твого». А Ноомі сказала: «Вертайтеся, дочки мої, чого ви підете зо мною? Чи я маю ще в утробі своїй синів, а вони стануть вам за чоловіків? Верніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути для мужа. А коли б я сказала: маю надію, і коли б цієї ночі була з мужем, і також породила синів, чи ж ви чекали б їх, аж поки повиростають? Чи ж ви зв'язали бся з ними, щоб не бути за мужем? Ні, дочки мої, бо мені значно гірше, як вам, бо Господня рука знайшла мене». І підняли вони голос свій, і заплакали ще, і поцілувала Орпа свою свекруху, а Рут пригорнулася до неї. І сказала Ноомі: «Ось зовиця твоя вернулася до народу свого та до богів своїх. Вернися й ти за зовицею своєю». А Рут відказала: Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе. Бо куди підеш ти, туди піду й я, а де житимеш ти, там житиму й я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру й я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і так нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. І побачила Наомі, що вона настоює йти з нею, і перестала вговорювати її. І пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму. І сталося, коли вони входили до Віфлеєму, то зашуміло все місто про них, і говорило: чи це Наомі?
А вона сказала їм: не кличте мене Наомі, кличте мене Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Я заможньою пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Чого кличете мене Наомі, коли Господь свідчив проти мене, а Всемогутній послав мені горе? І вернулася Наомі, та з нею моавітянка Рут, невістка її, що верталася з моавських піль. І прийшли вони до Віфлеєму на початку жнив ячменю.